Так, мої хороші, вітаю вас. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми Запоріжжя. Записуємо відео вже після обстрілу цього жахливого сьогодні. Тримайтесь. Знаю, як це, розумію вас, але бережіть себе, давайте дивитись найближчі дні, тому що біда іноді не приходить одна. Дивимось далі, що ворог планує, чи заспокоїться. Запоріжжя найближчі дні. Запоріжжя найближчі дні. Передмістя, бачите, знову передмістя палає. От як знаєте, як це виглядає? Я бачу, що десь здалеку горить, палає. І знову вказівка на те, що по старому сценарію. От минулий раз ми дивились, і там було таке, що вдарить знов туди, де вже було. І тут знову вказівка. Цілі ті ж самі. Жертв хочу. Така вона, бачите, страшна у нас бабця, яка забирає з собою людей. Ви будете чути, як працює захист, щось буде і збиватися, але тут в чому момент? В тому, що ворог буде намагатися як з усіх боків пробитись. Також багато поранених, інфраструктурний об'єкт іде. Є у нього цілі в лікарнях. Є лікарні, і тут не знімається загроза. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайочки. Запоріжжя найближчі дні. Карта смерті. Минулий раз казала, що зникла ваша жінка при грошах, гроші туди вже не йдуть, а зараз показує, що, я думаю, це гуманітарка, що знову якесь питання буде з соціальними виплатами, з гуманітаркою, хтось гроші собі привласнить. Мобілізація у вас сильна. Запоріжжя. Ворог біситься, бо, я так розумію, ми активізуємось на фронті. Якась активізація на фронті, ворог просто з себе виходить. Вас треба захищати. Тут є можливість вас захистити. І думаю, чи надавати вам цю допомогу, чи ні. Для захисту. Ну, щоб цілі з повітря не долітало.
Я сподіваюся, що вам нададуть, тому що дуже, ну тут бачите смерть, як відкриті врата. Як відкриється період, коли буде дуже гучно знов. Наводять на цілі, прям когось хоплять, хто на мости колись наводив. Люди їдуть. Область показують, що люди трохи і люди виїжджають до міста, їдуть знов. От як і йдуть, питають гуманітарку. Ми подивимося сьогодні, я так думаю, Балабіна Кушугум, тому що мені показує, що то люди їдуть не з прифронтових, а з передмістя до міста. З району до міста. І знову показують передмістя, маленькі будиночки горить. Горить, палає. Ну, тут тактика харків'янам зрозуміла, він просто хоче, знаєте, розбити, щоб не було домівок. Я сподівалася, що у вас такого не буде, але показує, що якісь райони сильно страждають. Це передмістя прям показують. Як у нас Салтовка, тобто у вас також буде якийсь такий район, де постійно будуть бити, просто по житловій забудові. Запоріжжя найближчі дні. Заручники ситуації. Шукаємо вихід, не знаходимо. Знову кажуть, що дурять вас грошима. Обман, обман, пусті надії. Такий якийсь важкий для розуміння період. Потім полегшиться, покращиться. Не переймайтесь зараз, не панікуйте. Там будуть роздмухувати, розганяти, що місто захоплять. У мене вже там були десь коментарі, що там Аня, там якісь їжі поставили, що місто захоплять. Я думаю, ну вони, в принципі, у вас повинні постійно стояти. В'їзд, виїзд з міста, якісь автомагістралі найголовніше. Вони повинні там взагалі постійно були бути. Чого їх поприбирали, тут питання. Запоріжжя найближчі дні. Не показує, що ворог до вас іде. Показує, що він вас кошмарить і вибиває захист. Дрони чекайте. Це найближче. Дрони чекайте. Готелі. Готелі відпочинок, бази відпочинку. Туди. І центр міста буде прильот. Зараз подивимося ще. Багато цілей є, але він буде якось розтягувати між ними час. Найближчі, покажи мені, Запоріжжя. Найближчі дні. Що там може в них відбуватись? Запоріжжя, покажи найближчі дні.
Хтось з військових приїде, з важливих людей. На фронті щось іде не так, як нам хочеться. Ми йдемо вперед-вперед, але є проблеми. Ворог через це лютує, вибиває захист. По воді заходить, над водою заходить. У вас і каби можуть з води заходити. <clears throat> Над річкою йти, з водосховища заходити. Я не буду карту, ну ви зрозумієте самі. Він хоче захист міста вибити. Вибити військових на фронті і вибити захист повітря. Скажи, навіщо ти це робиш? Тому що йому цілі здають військові. Центр міста, інфраструктура. Є загроза. Дронів багато буде. Там вас показувала, да, з чотирьох боків, що заходить на всі береги, на всі боки. Василівка найближчі дні. Загроза для мирних. І у них втрати великі, і у нас втрати великі. Неспокійно там, в передмісті неспокійно. І в районі гучно. Василівка найближчі дні. Вогонь іде на місто. Атака буде на місто. Мелітополь найближчі дні. Полюють на якусь персону там, можуть навіть знищити. Мелітополь також гучно. Полюють, там якийсь центр прийняття рішень. От будуть вибивати одного за іншим головних когось. Бердянськ найближчі дні. Передмістя в районі. У них там ПВО стоїть, ППО. А в лучшому? Да. Але дивіться, там кого родичі, там, де портова інфраструктура, загроза для цивільних, бо там ПВО стоїть, ППО, скоріше за все. Може попадати щось на голову обережно. ЗАЕС найближчі дні. ЗАЕС найближчі дні. Ой-ой-ой.
А що таке? Вибухне на станції? Поруч зі станцією. Да. Вибухи сильні, можуть написати, що горить ЗАЕС, щось горить. По-перше, у них там щось своє поламається. Ну, технологічне, технічне на самій станції вийде з ладу. Це не критично. А потім будуть роздмухувати, що якийсь був обстріл станції, то брехня. Вогонь буде поруч, не на ЗАЕС. Оріхівський напрямок, Оріхів, Оріхівський напрямок. Трохи притихнуть, трохи притихнуть. Якась пауза у них буде, як то воно там називається у військових. Оперативна, да? Нам треба буде використовувати. Це обстріли є, але ворог трохи затихне. Вони готуються до чогось, нам треба встигнути, знаєте як, поки вони там перегруповуються, вдарити. Гуляйполе найближчі дні, Гуляйполе найближчі дні. Неприємності нам вони роблять. Буде ДРГ бігати. Роблять неприємності. Кудись можуть навіть підійти трошки ближче. Неприємна ситуація, але буде контрольована. Буде контроль. Не панікуйте. Угу, кажуть, військові відпрацюють. Ну, таке буває. Токмак найближчі дні. Токмак. Ага. Ну, там обстріл буде. І загроза показує для цивільних, тому що, я так розумію, військові там в якихось будинках розміщені. Садиба, маленькі. Якісь участки, можливо, знаєте, садовничі. Такі маленькі будинки, як дачі, коротше кажучи. Пологи найближчі дні. Переживають, що ми десь протиснемо їх. Пологи найближчі дні. Звідти дуже багато летить в бік Запоріжжя і області. В районі гучно буде. Гучно і влучно. Там прямо от якийсь день буде гучний-гучний. Вільнянськ найближчі дні. Вільнянськ. Я знаю, що ви любите, коли я вас окремо дивлюсь. Вільнянськ найближчі дні. Може вдача на ваш бік повернутись і зіб'ють на підльоті, але мені не подобається.
Угу. Правильно не подобається. Дивіться, буде гучно, скажуть у ваш бік. От можу сказати, ваш бік летить, впало, не долетіло. Ваш бік летить, впало, не долетіло. На третій раз, на четвертий влетить прям центр, інфраструктура. Обережно. Тобто тут може долетіти. Дрони так само. Оп. І дрон може бути, і ракета, або щось одночасно. Сказала дрони, вони і вийшли. Як от знаєте, нібито в Вільнянському районі щось поруч, а потім раз і дрон прямо над містом. Як винирне. В районі також інфраструктура, склади, щось таке. Є загроза для цивільних. Захист відпрацьовує. Господи, так, значить, тут перша атака трохи бахнула, друга атака трохи. Це у вас може бути не тиждень, 10 днів і великий вибух може бути. Вибух у нас це може бути цистерни, щось пальне, це що горить, це трошки пізніше, але по наростанню атак ви зрозумієте, що це день Х, тому що було, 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 раз протихло, зранку тихо, і щось ця тиша пригнічує. Вдень може бути удар. Тут просто в чому загроза, всі заклопотані.